Цілий день для дітей. У Лозовій почали планувати заходи до Міжнародного дня захисту дітей, який відзначається першого червня. У мерії домовилися, що свято для лозівської малечі триватиме зранку до вечора. У парку «Перемога» з дітьми гратимуть, для них проводитимуть майстер-класи, а у міському палаці культури покажуть виставу. Більше про те, що планують на свято, розкаже Ольга Бондаренко.
За два тижні до дитячого свята у мерії обговорюють його план. Відповідно до нього, перше червня буде насиченим. О дев'ятій ранку в парку «Перемога» відкриються ігрові станції і почнуться майстер-класи. Об одинадцятій дітям показуватимуть виставу. Після обіду стартуватиме друга частина святкування – концерт і спортивні змагання родин. Організатори просять поліцію весь день пильнувати за порядком у парку.
Чтобы не распивали спиртные напитки и не курили взрослые, потому что очень много детей.
На свято чекають більше двох тисяч малих лозівчан.
Дальше. Забезпечення на заході необхідно.
Запрошують пільговиків, дітей атовців, переселенців, прийдуть пришкільні табори. Чи будуть діти з Панютиного і Лозівського району, вирішується. Райдержадміністрація готує своє свято біля районного будинку культури у центрі. Вперше на День дітей містом хочуть повісити особливі поздоровлення на білбордах.
Коммунальный летник, а за
Выставить фотографии наших детей в различных отраслях: в спорте, в освете, в культуре, те, которые имеют какие-то заслуги, да, и сюда же включая жемчужинки, тоже их фотографии. С поздравлением, и весь город будет в постерах э, с лицами наших детей.
Свято влаштовують за бюджетні і спонсорські гроші, а також кошти соціальних партнерів, благодійних фондів, громадських організацій і міських підприємств. Більша частина суми піде на подарунки малечі.
Дальше. Спектакль «Король».
У свято для неї протягом кількох годин по всьому місту безкоштовно працюватимуть атракціони.
То есть это имеется в виду, что катать всех желающих. Абсолютно всех. Не по категориям, а всех, кто подойдет, дети, именно в этот период.
Будинок дитячої юнацької творчості, як і щороку, збиратиме іграшки для пільговиків і реабілітаційного центру «Жемчужинки». Ще раз уточнити всі деталі оргкомітет домовився на наступному тижні.
Организация проведения акции.